Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Стаття третя Конституції України.
Вітаю в ефірі новини двадцять п'ятнадцять в студії Ярина Матвіїв, і я вже готова розказати вам про останні події та факти дня десятого лютого. Хто нападає на медиків? У Львові розстріляли пункт швидкої допомоги та дитячу поліклініку. Палата під охороною. Побиті активісти не почувають себе в безпеці навіть у львівських лікарнях. Вистояти до кінця. Активістів, які блокують військові частини у Львові, пригощають смачними стравами. Медики під обстрілом станцію швидкої медичної допомоги та дитячу поліклініку у Львові обстріляли невідомі. Під приціл потрапили вікна диспетчерського пункту і лікарняного кабінету. Та, на щастя, кулі не змогли повністю пробити склопакети. Завдяки цьому медики, які були всередині, не постраждали. Зараз стрільців шукають правоохоронці, більше знає Михайло Когут.
Два постріли у вікно диспетчерського пункту та один в кабінет дитячої поліклініки, що на Сихові, невідомий зробив ще в неділю зранку. В той час у приміщенні станції швидкої допомоги, куди і стріляли, перебувало двоє працівників. На щастя, склопакети витримали. Кулі пробили тільки одне скло, інше вціліло.
Працівники почули три постріли і побачили пошкоджені вікна внаслідок тих пострілів. Не бачили, хто стріляє, з чого стріляли, відповідно, і мотивів ніхто не знає.
Пошуком того, хто стріляв у вікна швидкої та лікарні, тепер займаються правоохоронці. Вони вже відкрили кримінальне провадження, а зловмиснику, якщо його знайдуть, загрожує від трьох до семи років позбавлення волі. Також міліціянти виключають, що по вікнах стріляли з вогнепальної зброї.
Вогнепальна зброя – це виключено. Ну, можна припустити, що це могла бути використана пневматична зброя калібру чотири і п'ять міліметра. Але це тільки припущення, оскільки на даний час досудове слідство триває. Це міг бути і камінець, жодних гільз, жодних слідів якоїсь, жодних на місці події не було.
Натомість медики не на камеру зізнаються, під вікнами таки знайшли підозрілі предмети, які пропустили правоохоронці. Ось на ці кульки сьогодні натрапили працівники станції швидкої допомоги.
То, що ми знайшли, чи, чи воно йде від того, чи, чи, чи звідки воно є, тяжко сказати.
То не наша справа з тим розбиратися. І...
А міліція не цього не знайшла, да?
Ну, міліція, наскільки знаю, нічого того не знайшла.
Я кажу, ну то просто жах, розумієте?
Кажу, то, то що ми побачили.
А ви повідомляли вже про цю знахідку міліції?
Ні, не знаю.
Ні, ну ми надіємося, що працівники до нас ще завітають, так як, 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 як кажуть, і як представники ЗМІ.
Та поки міліціянти з'ясовують, хто стріляв по вікнах лікарні, медики побоюються нових обстрілів, адже про ранковий недільний випадок їм нагадують діри у вікнах. Михайло Когут та Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І б'ють навіть лежачого. У Львові правозахисники та медики готуються посилено захищати потерпілих та побитих активістів Євромайдану, яких лікують у львівських лікарнях. Попри важкі травми, хлопців добивають морально, кого переслідують, а кому інкримінують нові злочини. Чому й так ледь живим активістам небезпечно у нібито безпечному Львові, знає Мар'яна Підковська.
В реанімації восьмої лікарні залишається побитий євромайданівець. Після того, як правоохоронці почали навідуватись до активістів навіть в медичні заклади, сьогодні хлопчину охороняє особлива варта. Ще вчора у цій лікарні лежало двоє львів'ян, які постраждали від вибухових ліків у Києві. Вчора п'ятнадцятирічного Назара, який залишився без одного ока, таємно вивезли на лікування до Вроцлава. Таємно, бо й досі бояться за його життя. За безпеку іншого львів'янина Романа Дзівінського, якого від вибуху відірвало кисть, відповідають майданівці, які цілодобово чергують під дверима в реанімацію. Та тут ніхто і пари з вуст не пустить, бояться за життя побитих активістів.
Дуже багато людей, які звертаються, про, про яких ми не знаємо. Ми знаємо тільки про відомих таких, про скандальні факти, вже привезення, надання допомоги. Тобто, але ще окрім того, дуже багато приватно звертаються, як побутові травми, в травмпункти, в поліклініки, в лікарні. І, власне, це все є потерпілі, які бояться заявляти, що вони потерпіли на Майдані.
В іншому кінці міста в лікарні досі знаходиться Андрій Линець, теж львів'янин. Йому «Беркут» вибив усі зуби. І за цим чоловіком цілодобово наглядають медики та адвокати. Бо до потерпілого вже навідувалися міліціонери, щоб звинуватити у ще одному злочині.
Стаття вже перекваліфована на більш важку, тобто це є двісті дев'яносто четверта Кримінального кодексу України, масові заворушення, яка передбачає більш жорстке покарання. І в даному випадку ми вбачаємо, що, можливо, в майбутньому буде подання слідчого про зміну запобіжного заходу, знову ж таки, з домашнього арешту на тримання під вартою, і з метою тільки психологічного тиску на самого Андрія і інших постраждалих.
А от цей чоловік теж з Львівщини досі потребує допомоги медиків, бо просто з лікарні його забрали до відділку. Володимира побили ще тридцятого листопада у Києві. Сьогодні чоловік гоїть рани самостійно і допомагає побитим майданівцям.
Тоді ми думали, що то вже найстрашніше, що може трапитися. А після вбивств, викрадень, катувань людей, то е, обов'язково треба е, монолітно всім правозахисним організаціям е, об'єднувати зусилля і е, подавати е, скарги до е, міжнародних інстанцій.
Сьогодні львівські міліціянти підтвердили, що київські правоохоронці прибули до Львова, аби взяти свідчення у постраждалого від вибуху Романа. У восьмій лікарні поки чоловіків у формі не зустрічали та певні, що хлопця таким чином хочуть викрасти. Мар'яна Підковська, Віктор Сембратович та Олег Возний. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Щоб пам'ятали про жертв Майдану, у Львові в парку на Виговського з'явився березовий хрест пам'яті жертв партії регіонів. Львівські активісти в такий спосіб хотіли нагадати львів'янам, на чиїх руках кров героїв, які загинули у Києві. Як відбувалося встановлення пам'ятного хреста, бачила Вікторія Прихід.
Місце обрали не випадково. Одразу навпроти ринку «Південний», де має офіс головний регіонал Львівщини. Саме партія регіонів і має відповідати за смерті, переконані організатори. Хрест навпроти має нагадувати, що на руках регіоналів кров цих людей.
У такий спосіб ми чітко нагадуємо, що ми нічого не забули, і ми не хочемо жити далі в такій країні, і ми не хочемо далі жити в одному місці з людьми, які за це теж несуть відповідальність. Адже якщо людина є членом партії, то вона фактично підписується під все те, що відбувається в всеукраїнському масштабі.
Активісти змайстрували березовий хрест, поставили біля нього портрети загиблих і запалили лампадки. На деревах поруч розвісили чорні стрічки.
Ми прийшли сюди для того, щоб вшанувати пам'ять тих людей, котрі загинули від рук нашого правлячого режиму. І ми прийшли сюди, тому що їхні обличчя не дають нам про них забути.
Поки учасники акції запалювали лампадки і ставили квіти, до них вийшов настоятель церкви Покрови Святої Богородиці, що на Південному, отець Михайло, і закликав прийти до храму, щоб разом помолитися за тих, хто загинув. У відповідь організатори акції тим, хто хотів би пом'янути людей молитвою, запропонували піти туди. Однак самі відмовились, бо переконані, свої гріхи регіонали мають відмолювати самі. Якщо вони засуджують дії партії, то повинні покласти свої партквитки. двадцять другого лютого в обласних регіоналів має відбутись партійна конференція, де подейкують, керівник обласної організації Петро Писарчук може вийти з партії регіонів, але його речниця чутки не підтверджує і не спростовує.
Він це озвучить е, після конференції. Ну, я, я не він.
А поки він думає, вулицю Щирецьку, що біля Південного, активісти символічно перейменували на вулицю пам'яті жертв партії регіонів. Наліпки наклеїли на стовпи вздовж всієї вулиці. Марія Шепель, Вікторія Прихід, Віктор Сембратович. Новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
І про цю акцію ми поговоримо детальніше з Отаром Довженко. Він активіст Євромайдану і викладач Українського католицького університету. Отаре, дякую, що ти прийшов до нас. Добрий вечір.
Розкажи, будь ласка, в чому мета цієї акції, яку ви провели, і, власне, чого хочете добитися такими діями?
Мета, очевидно, вшанувати пам'ять людей, яких було, було вбито під, під час акцій спротиву на вулиці Грушевського і закатовано, якщо говорити про Юрія Вербицького, через участь в Майдані. Хоча, між іншим, як я з'ясував, коли був на Грушевського, Юрій Вербицький не брав до рук ніякої зброї. Єдине, що він робив там, це він допомагав на кухні, так що це є абсолютно невинна жертва навіть з погляду наш, наших опонентів. Відповідно, ми хотіли вшанувати їхню пам'ять. І ми, звичайно, обрали це місце не випадково, ми обрали це місце навпроти південного, того місця, де працює головний львівський регіонал Петро Писарчук, і де, принаймні, офіційно розташований офіс партії регіонів, хоча тепер кажуть, що вони вже кудись переїхали. Для, для того, щоб нагадати львівським членам і керівникам партії регіонів, що вони є також морально відповідальні, що вони лишаються однопартійцями цих всіх там Добкіна, Кернеса і тому подібних людей, які зараз закликають вбивати і бити українців, і поки вони не вийшли з партії, вони також поділяють цю, цю відповідальність.
Отаре, і досі жоден з регіоналів львівських, власне, з партії не вийшов, так, наскільки ми знаємо. Тобто, як ти думаєш, чому? Як, як ти можеш оцінювати їх дії?
Ну, партійність – це є така приватна справа. Тобто, насправді, хто, хто з них вийшов, хто ні, ми не знаємо.
Угу.
В своєму останньому інтерв'ю Петро Писарчук сказав, що багато хто вже покидав партквитки. Ми не знаємо, кого він мав на увазі, ми не можемо ходити по хатах регіоналів і питати їх, скажіть, будь ласка, чи ви вийшли з партії.
Угу.
Очевидно, що ну, ми сподіваємося на публічний вияв дистанціювання від, від партії. двадцять другого лютого у них запланована конференція, і в цей день кожен з них, який хоче скористатися своїм, очевидно, останнім шансом дистанціюватися від партії, яка вбиває людей, та він це зробить. Якщо вони лишаться в партії, ну, очевидно, нам доведеться далі показувати їм, що звання львів'янина і членство партії регіонів несумісне.
Тобто ви плануєте продовжувати подібні акції?
Ми обов'язково будемо продовжувати такі акції, так само, як економічний бойкот, просто в силах наших місцевих регіоналів не, не бути їхніми адресатами, вийти з партії.
Угу.
І вже Олег Баляш, який який вийшов з фракції і, як виявилося, не був членом партії, вже ми виключили його з бойкотного списку, тобто ми вже не закликаємо до бойкоту його підприємств, він абсолютно чистий і, відповідно, ми продемонстрували, що ми виконуємо своє слово. Ті, хто виходять з партії, з фракції, ті перестають бути, так би мовити, мішенню наших інформаційно-просвітницьких акцій.
Як зараз виглядає ситуація з блокуванням торгових мереж, які належать членам партії регіонів, зокрема Епіцентру?
Ми продовжуємо наші просвітницькі акції, ми сподіваємося, що людей, готових платити регіоналам, буде все менше і менше.
Отаре, і у Львові з'явився білборд, так, з кольорами однієї з відомих партій, на якому пише партія, яка вбиває людей, і, власне, це ідея, ідея ваша, так?
Так, це ідея нашої ініціативи «Економічний бойкот партії регіонів Львів».
Угу.
Знов-таки, я вважаю, я не проти того, щоб в Україні існували якісь там проросійські партії, прорадянські партії, але партія, яка виводить своїх виборців під гаслами «Слава Беркуту» і «Янукович, дай, дай приказ розігнати Майдан», такої партії, принаймні в нашому місті, де десятки тисяч людей є на Майдані, і це саме їх закликають зараз вбивати, бити і так далі, такої партії в нашому місті бути, на мою думку, не повинно і в нашій області. Тому, ну, заборонити партію не, неможливо, але можливо вивести її поза межі етичних координат, щоб люди розуміли, що регіоналом бути соромно.
Угу. Отаре, зараз, знаходить, зараз ви поставили березовий хрест в пам'ять про е, невинно, невинно вбитих жертв.
Так.
Чи в майбутньому може з'явитися там е, пам'ятник жертвам влади?
Ну, ми хотіли би посадити дерева.
Угу.
Це є сквер. В сквері мають рости, рости дерева, і ми хочемо навесні посадити там дерева в кількості від відповідній кількості жертв. І я дуже сподіваюся, що їх буде не більше, ніж є зараз.
Отаре, дуже дякую тобі за твої відповіді, що ти прийшов до нас на ефір.
Прошу.
А глядачам нагадаю, ми говорили про акції, які спрямовані на бойкот партії регіонів тут на Львівщині. І в нас в гостях був Отар Довженко, активіст Євромайдану і також викладач Українського католицького університету. Ми продовжуємо. Узбецький плов як спосіб підтримати львівських пікетувальників під військовими частинами у Львові бракує людей. Люди збайдужіли і не поспішають пильнувати військових на вулицях Рубчака, княгині Ольги чи Стрийській. Тому кухарі-аматори вирішили заохочувати активістів смачними стравами національних кухонь світу.
Ентузіазму все менше. От під цією військовою частиною лише п'ятеро пікетувальників, які не пускають військових на Київ. Підтримати останніх з могікан вирішив кулінарний клуб, приготувавши їм узбецький плов. Поки що у них два повних ящики їжі. Цих запасів має вистачити ще надовго.
Там лишилося пару канапок, два батони хліба, там, може, кілограм цукру, кава, чай. Ну, власне, нам йдеться не про продукти, бо всі ми зі Львова і, в принципі, ну, кави, чаю достатньо, щоб просто грітись. Нам йдеться в те, що люди стали, у нас як сплеск, народ приходить, всі готові допомагати. Перший тиждень взагалі з дітьми приходили, водили дітей в школу, приходили, знов стояли. А от сьогодні буквально зранку нас троє людей.
Підтримати дух в серцях оцих найстійкіших взялися учасники кулінарного клубу. Добратися до їхніх сердець вирішили через шлунок. Готували їм же і бограч, і куліш.
Ситим і задоволеним бути мусить або має право кожний громадянин України, навіть на барикадах, незалежно навіть з якого боку він їх стоїть. Чи це буде е, е, службовець внутрішніх військ, чи це буде мітингувальник протестуючий. Головне, що все це громадяни України. Всіх ми їх хочемо нагодувати. Тих, хто щиро прагне бути ситим, задоволеним і вільною людиною. Головне, вільною людиною.
Але учасники клубу не звичайні кухарі, тому готують не просто так, а влаштовують ціле шоу. Спеціально вдягають національні костюми кухні, якої готують. Цього разу це тюбітейки. І вже традиційний ритуал. Тепер саме готування плову. У великому казані спершу смажать баранячі шкварки, потім цибулю. Далі докидають м'ясо. Через якийсь час моркву і тушкують. Досипають зіру, приправу, яку в наших магазинах можна купити під назвою кумин. Багато солі, далі досипають рис і акуратно доливають воду. А ось і головний секрет смачного плову.
Як зробити плов, а не е, розмазану кашу з м'ясом? Бачите, піднявся жир на гору. По мірі того, як рис буде е, набухати, цей жир буде осідати і буде обволокувати кожну частинку, кожну рисинку. Відповідно, вона буде кожна окремо. І в нас не буде розмазня, а в нас буде справжній плов.
Ще хвилин двадцять і плов буде готовий, але перед тим ще один ритуал.
Пропорція води в нас
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
вісім, сім, шість, п'ять.
І ось годинник процокав, знімають покришку.
Go!
Перші порції традиційно накладають для військових, щоб задобрити. Але ті не беруть, соромляться камер.
Хлопці, та перестаньте, вже не бійтеся. Добре, ми поставимо вам, їжте і все. Смачного вам, хлопці.
А далі вже своїм. Узбецький плов – це не канапки. Смаколик має зігріти і додати сил простояти ще одну ніч.
Дуже смачно.
Який смак?
Ну, смак професійний.
Дуже смачно, щиро вдячні. Дуже-дуже дякуємо.
Смачно, дякуємо. Запрошуємо частіше приїжджати. Будемо хвалити ще в три рази більше.
Вікторія Прихід, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
І отже, серед відносного політичного затишшя в Україні у містах далі неспокійно. У Львові невідомі обстріляли станцію швидкої допомоги, а лікарі змушені самотужки рятувати потерпілих майданівців ще й від переслідувань міліції, яка зачастила у львівські клініки. На тлі цих подій львів'яни не перестають пікетувати обласну організацію партії регіонів, бо вважають і на ній кров невинних людей. А містяни підтримують місцевий майдан гастрономічно і готують їжу тим, хто тримає пости біля військових частин. Не втрачайте пильності і ви, повідомляйте свіжі новини, і ми разом їх проаналізуємо. З вами була Ярина Матвіїв. Залишайтеся на другому телеканалі. Бережіть себе.